Вітаю вас! Сьогодні ми читаємо другу книгу Царів, дев'ятий і десятий розділ. В цій книзі, як і в попередній книзі Царів, і в книзі Хронік, ми зустрінемося з великою жорстокістю, з вбивством, з помстою. Часом виникає питання, як може таке Біблія писати, чому євреї були такі кровожерливі. Насправді, проблема не просто в Біблії і не просто в кровожерливості котрогось народу. Проблема в тому, що людина пожинає те, що вона сіє. Десятий розділ, десятий текст. Читаємо наступні слова. «Знайте ж тепер, що з Господнього слова не проминеться нічого, що Господь говорив на Ахавій дім, і Господь зробив те, що говорив, був через раба свого Іллю». Цар Ахав був нечестивий цар. Цар, який зневажив Бога, зневажив його волю, і за його зневагу його чекало покарання. Це покарання сягало далеко і мало зачепити так само і спадщину Ахавову, яка була занечищена, як і він сам. І ось тому, коли ми читаємо історію, описану нам в десятому розділі, в дев'ятому розділі, зв'язану з царем Єгу, який винищує дім Ахавів, то мусимо розуміти, що прийшов час покарання згідно пророцтва. Людина, яка сіяла нечисть, сіяла насильство. Людина, яка сіяла бунт, сіяла непримиреність, сіяла ворожнечу, сіяла віроломство, будучи царем, поступала негідно і підло. Ця людина має пожати згідно своїх вчинків. Тому з Господнього слова не проминеться ніщо. Ці слова так само стосуються мене й тебе. Стосуються в тій мірі, що те, що ми сіємо, ми будемо це жати. І те, що обіцяне Словом Божим, і позитивне, і негативне, воно збудеться, тому що Боже Слово вірне. Для людини віруючої, для християнина є завжди покаяння. А ось тому, коли в кінці року ти осмислюєш рік, що минув, прийди до Бога у молитві, сповідай йому свій гріх, зроби аналіз не тільки добру, яке ти пережив, але й подумай над лихом. Ми маємо велетенську перевагу, ми маємо Господа Ісуса, первосвященника, який вмер за наші гріхи, а тому йому можемо принести свою вину.
Часом ми зараз переживаємо певні страждання, певне покарання, щоб не бути караними з усіма, так як Слово Господнє каже. Але в будь-якому випадку потребуємо Господа Ісуса. Потребуємо наближення до Нього через Його Слово. І мусимо знати це Слово і розуміти Його, бо з Господнього Слова не проминеться ніщо. Все виконається. Читай, досліджуй, мудрій.